Збулася моя мечта. Купив я москвича 2140. Конечно, вообще-то мені більш до подоби ще геть-геть старі, там 402, 407 вроде бы, 3, ну, 10 і 11 то вообще вау-вау. Так, ну і, конечно, з цим москвичом є трохи проблеми. О. Так. Як я відкрив воздухан, фільтр був в такому состоянии. Може, камера не подасть. Ну, тут нагар чорне таке. О. Нагар навіть і не видно. Треба на сонце якось. Ну, воно видно, що. Короче, нагар таке, що до ужасу. Оця ось кришка. Ця ось кришка должна йти з фільтром. Но цієї кришки нема. Чи ця кришка є, а немає самого цього фільтра. Ну і там, понятно, що там срань есть. І виходить, оцей ось патрубок заходив сюди у, ну, цю коробку воздушну. І мені кажеться, що отсюда вилітали ці всі, вся непотріб прямо сюди всередину. Воно як попадало у фільтр, так попадало і у карбюратор. Якраз дирка виходить іменно у фільтр. І оця вся срань попадала, мабуть, в карбюратор. І він плохо працює. Плохо працює. І тут видно все в нагарі. Бачите, чорне. Отакі-то діла. Я думаю, що там робиться в карбюраторі чорт знає що. Ну, конечно, я пробку вже купив. Пробку я купив.
Купив я пробку уже з цим фільтром. О. Не знаю, чи зараз її ставить, чи коли вже поміняю масло, тоді вже поставить. Отакий ось москвич. Так подивитися, то наче все в родному исполнении. О. Ну, поки що мені треба добитися, щоб він робив нормально. О. Як на холостих, то він робить спокійно, так сказати, тихо. Но коли нажимаєш на газ, він починає троїть, стрілять, пихтіть, о, питається заглохнуть. То, мабуть, в першу очередь треба зняти, як на мою думку, снять карбюратор, геть повністю його почистить, промить, продуть. О, промить, продуть. Може, і зміниться робота. Ну і так як подивитися в Ютубі, наприклад, то у кожного своя якась проблема, чого воно так. В того одне, в того друге, в того третє. Дивився я на свічі, викручував, усі свічі викручував, то на одній свічі легенький якийсь був, типа нагар, а всі остальні свічі хороші рижі. Бо я думав спочатку свічі поміняти, завести, подивитися, як він робить. А тоді, якщо змінень не буде, значить в планах полізти в карбюратор, помить, продуть, прочистить. Ну а тоді вже, якщо все одно нічого не дасть, тоді вже дивитися сюди. Може оце, бо в деяких просто оцей конденсатор чи бочечка, як на нього, що воно таке, поміняв і двигатель почав робити. <coughs> І ще в мене таке питання. Якщо ви бачите, всі свічі, насвічники, вони наче втоплені всі всередину. Перший, другий. А ось оцей третій, почему-то він видвинутий. Наче свіча по різьбі вкручується, все нормально, але він почему-то, получається, не так глибоко сидить, як оці три остальних. Я щось особо так не уділяв внимання, а це глянув, щось воно, дивлюся, геть не так. Свічі всі одинакові, одинаково вкручуються, але ця свіча почему-то стерчить. О.
Що я дивлюся, в мене воно родна якась заслонка. Получається, як то печка чи перекривається, чи закривається. Може, перекривається на зиму. Я не знаю, що за заслонка. І як дивився я печки, щоб на зиму, то тут вилазить шланг, і у людей там знизу теж вилазить шланг. Ну, у мене цього немає. У мене тільки один тут ось шланг. О, не знаю, бо я ведешкою вже два рази бризкав. Воно поки що не робить. Нічого там не крутиться, не вертиться. О. Так само оце ще датчик на температуру. Не знаю, може, датчик не робить. Може, в мене на панелі приборів датчик не робить. Ну, температуру не показує двигатель. Ну, не показує датчик температуру двигателя. І ось якщо він поробить там хвилин 10, там в магазин з'їжджу чи кудись, то радіатор гарячий, кипяток, патрубки оці теж гарячі. Це воно так і должно бути, или щось тут не так. Термостат може не робочий. Ну, поки що я до температури не лізу. Єдине, я, конечно, карбюратор це <clears throat> не болта з гайкою поміняти. Ну, щоб його знати будову, вміти його самому якось відремонтувати, мені кажеться, що треба зняти його, відкрутити, подивитися. Взагалі треба карбюраторщика. Бо я можу ще зробити хуже. То я не знаю, що його робити. Відкручувати самому та продувати, прочистити. Я ж кажу, це не болт з гайкою поміняти. Ну, такі ось проблеми. Зараз я навіть вам його заведу, і ви почуєте, як він буває ж таке. Хотів вам показати, як він робить, як він троїть, стріляє і пихтить. А він, зараза, не завівся. Питався, крутив, вертів. В итоге посадив акумулятор, возьму на зарядку, заряжу. Пробував корбою. Ніфіга, нічого не дало. Оце на цих двох свічах іскра була. Дошли до цієї, чи то може просто акумулятор не може потягнути вже, ну, завести. Но на цій свічі не було іскри. На цих двох була, ну тоді ще акумулятор більш живий був. А на цій вже, коли акумулятор вже ву-ву, вже не було іскри. А корбою, коли я дергаю, то нема ніде іскри.
Це, мабуть, акумулятор звернувся. Ну, я ж кажу, так буває, що хочеться показати людям, а в итоге не виходить. Ладно. Поки такий, що апарат. Я, конечно, тільки учусь. О, обучаюсь, так сказать, цьому всьому ділу москвичовському. О. Роботи, конечно, тут багато. Трохи є. Тут ось крило. Наверное, треба оцей кусок вирізати і новий вварювати. Ну так, то наче, ну, такі мелкі ось є. О. Дніще там поварене, не ржаве. На багажнику або одної пружини вже немає, або обидві пружини немає, вже не держить. Тож буду знімати кришку багажника, дивитися до пружин. О. З цієї сторони таке. Є такі ось міста. Ну, це таке, що вони ж метал живий, його там підколупати, підґрунтувати, підшпаклювати, якщо треба. Ну, є ось такі ось. Тут, мабуть, більше що шпакльовка, бо порепане. О. Воно видно тріщини. О. Ну і двері треба всі регулювати. Цю треба на завісах піднімати, бо теж фігово закривається. Аж ось метал б'є. Стеклопідйомники передні не роблять, теж треба дивитися. Ну, двері відрегулювати треба всі. Ну і тут ось теж на крилі є така ось тріщина. Я так думаю, що тут якийсь був ударчик, бо ось йде ребро. Тут дивлюся метал, шпакльовки немає, но воно порепано, може і тут так само. Тоже я, наверное, на зиму його підчухаю, ґрунтону хорошо, щоб не гнило далі. А так, ну, понятно, що по ходовой теж є на передньому рычагу нижньому сайлентблоки міняти. Ну, таке по мелочах. Потихеньку, помаленьку буду рулить і його восстанавливать, так сказать, ремонтировать. Ну все, наверное, буду заканчивать я видос. Ось акумулятор. Акумулятор підзаряжу і завтра тоді буду пробувати його завести. Ну, я ж кажу, я своїм ходом заїхав сюди, поїхав на роботу, приїхав сюди, заглушив. Сьогодні заводить вам показати, а він не заводиться. Ганяє стартером, але не заводиться. Не знаю, що воно таке, завтра буду дивитися. Все, всім щасливо.
Будуть ще відоси по цьому москвичу. Ну, буду учитися, прислухатися, дивитися відоси. Я поки що я займаюся цим москвичом, не цим москвичом, а вообще изучаю, так його сказати, 4 місяці. Дещо знаю, дещо вмію, а дещо вчусь. Все, всім щасливо, коментуйте, що не так. Все, до побачення.